Тютюн та алкогольні напої для неповнолітніх під табу. Наразі питання у Донецьку під особливим контролем. У місті пройшов круглий стіл на тему «Продаж алкоголю та цигарок неповнолітнім. Механізми контролю». Участь у заході взяли представники громадських організацій та силових структур.
Щосекунди від паління у світі помирає людина. Близько 2,5 мільйонів смертей пов'язані із зловживанням алкоголем. Такі дані наводить Всесвітня організація охорони здоров'я. І Україна у цьому плані, на жаль, не пасе задніх. Крім того, залежності з року в рік молодшають. Згідно із статистикою, у 14 років діти вперше пробують спиртне, ще раніше палити.
На учете в наркодиспансере на сегодняшний день состоит более 10 тысяч пациентов взрослых, злоупотребляющих спиртными напитками, и 111 детей и подростков. Реальное количество потребителей в 2-3 раза превышает статистические данные.
Виною всьому реклама та недосконале законодавство, наголошують спеціалісти, адже навіть незважаючи на заборони, які діють вже зараз, порушення трапляються ледь не на кожному кроці. І неважливо, телевізор це, інтернет або вулиця.
Реклама тютюну наразі в Україні є забороненою абсолютно і тотально, тобто це не лише заборонена не тільки зовнішня реклама, але і стимулювання продажу, і реклама в місцях продажу, і спонсорство, і так далі. Але, на жаль, ще в нашій області зустрічаються поодинокі випадки. Ми дякуємо інспекції, що вони оперативно реагують на наші звернення з приводу наявності реклами тютюну, але реклама алкогольних виробів, на жаль, досі в Україні присутня. Ми бачимо, що можна казати, якщо діти бачать, що якась дівчина каже «Катерина», а потім проходить реклама водки, і вона каже, можна просто Катя.
Крім того, далеко не всі торговельні мережі дотримуються табу та продають заборонений товар неповнолітнім. З початку року у Донецьку було проведено 13 рейдів по всім районам міста. У підсумку 14 протоколів, до адміністративної відповідальності притягнуто 6 осіб, закрито 2 торговельні точки. Проте, можливо, не варто покладати всю відповідальність на рекламу та бажання продавців отримати додаткові кошти. Можливо, варто почати вирішувати проблему з родини, адже здебільшого діти беруть приклад з однолітків та, звісно, батьків. Олена Сушкова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.